І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Повели ізраїльським синам, хай вишлють з табору кожного прокаженого, кожного з виділеннями і кожного нечистого через дотик до мертвої душі. Вишліть таких з табору, як чоловіка, так і жінку, і не опоганюватимуть свої табори, в яких я перебуваю між ними». Так і вчинили ізраїльські сини, і вислали їх поза табір. Як Господь сказав Мойсеєві, так і зробили ізраїльські сини. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Промов до ізраїльських синів, кажучи: чоловік чи жінка, які лише вчинять якийсь гріх стосовно людини та зовсім не звернуть уваги, така душа вчинить провину. Тож нехай такий визнає гріх, який учинив, відшкодує загальну суму за провину і додасть до нього п'яту частину від того, та й поверне тому, перед ким провинився. Якщо ж та людина не має родича, щоб відшкодувати завдані йому збитки, то втрата, яка віддається Господу, буде для священника, за винятком барана викуплення, через якого й відбудеться примирення, і кожний особливий дар з усього, що є святим в ізраїльських синів і який приноситься священникові для Господа, буде належати йому. Освячений дар кожної людини буде належати їй. А що лише людина дасть священникові, його буде. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Звернися до ізраїльських синів і скажи їм: чоловік, той чоловік, який підозрює, що його дружина зрадила його і, зневажаючи, знехтувала ним, і хтось переспав з нею, маючи статеві стосунки, та це було приховане від очей її чоловіка і збережене в таємниці, тобто вона заплямувала себе, але проти неї не було свідка, і вона не була схоплена, і на нього найде дух ревнощів, і ревнуватиме свою дружину, а вона справді заплямувала себе, або на нього найде дух ревнощів, і він ревнуватиме свою дружину, та вона не заплямувала себе, то нехай такий чоловік приведе свою дружину до священника і за неї принесе дар, десяту частину ефи ячмінного борошна. Він не поллє на нього олії і не покладе на нього ладану, бо це є жертва ревнощів, жертва пригадування, яка нагадує гріх. І приведе її священник, і поставить її перед Господом, і візьме священник у глиняну посудину чистої, джерельної води і трохи землі, що є на долівці в наметі свідчення, і, взявши її, священник кине у воду.
І священник поставить жінку перед Господом і відкриє голову жінки, і покладе в її руки жертву пригадування, жертву ревнощів, а в руці священника буде вода звинувачення, яка наводить це прокляття. Тоді священник візьме в неї клятву і скаже жінці: «Якщо з тобою ніхто не переспав, якщо ти, живучи зі своїм чоловіком, не зраджувала, заплямувавши себе, то будь невинною від води звинувачення, яка наводить це прокляття. Якщо ж ти, бувши за своїм чоловіком, зрадила чи заплямувала себе, і тобі дав своє ложе хтось інший, за винятком твого чоловіка, і закляне священник жінку клятвами цього прокляття, а далі священник скаже жінці: то нехай дасть тебе Господь на прокляття і зробить закляттям серед твого народу, щоб Господь так учинив, щоб стегно твоє відпало, а живіт твій опухнув, і ця вода, яка наводить прокляття, увійде у твоє нутро, щоб опухнув живіт, і відпало твоє стегно. А жінка скаже: нехай так буде, хай буде так. І священник запише ці клятви на сувої і вмочить у воду звинувачення, яка наводить прокляття, і він напоїть жінку водою звинувачення, яка наводить прокляття, і ввійде в неї вода звинувачення, яка наводить прокляття. А священник візьме з руки жінки жертву ревнощів і покладе жертву перед Господом, і принесе її до жертовника. І священник візьме з жертви жменю, як частку для нагадування, і принесе її в жертву на жертовнику, а після цього напоїть жінку водою. І станеться, якщо вона заплямувала себе і приховувала від свого чоловіка, то ввійде в неї вода звинувачення, яка наводить прокляття, і роздує живіт, і її стегно відпаде, і жінка буде прокляттям серед свого народу. Якщо ж не заплямувала себе, а була чиста, то не зазнає шкоди і буде здатна до запліднення і народження дітей. Це закон про ревнощі у випадку, коли заміжня жінка, яка за чоловіком, учинить зраду і заплямує себе, або коли на чоловіка найде дух ревнощів, і він ревнуватиме свою дружину, то поставить свою дружину перед Господом, а священик учинить з нею за всім цим законом. І чоловік буде вільним від гріха, а дружина понесе свій гріх.